Розкажіть про ознаку, яка найгучніше кричала «Тебе зраджують», але ви її проігнорували. Коли вона змінювала пароль на телефоні щотижня і казала, що це з міркувань безпеки. Дівчино, хто тебе намагається зламати? Ф Б Р чи все ж таки власна совість? Ох уж та безпека. Одна з відмазок, яку мені теж казали, коли постійно змінювали паролі на особистих пристроях, які навіть не використовували для роботи. Були і інші слабкі пояснення, які мене зрештою і насторожили. Наприклад, економія батареї. Саме тому він миттєво вимикав ноут, коли я заходила в кімнату. І немає зв'язку, у мене немає зв'язку, коли він нібито не міг вийти на зв'язок у місцях, де точно був сигнал, а він був просто у чиємусь ліжку. Ну погодьтеся, такі відмазки могли б прокатити хіба що перед дуже довірливою партнеркою або дитиною. Це серйозний сигнал, я вам скажу. Якщо чуєте щось подібне, одразу тікайте. Він попрощався, як я думала, з мамою і назвав її Мила. Коли я запитала, чи він так називає свою маму, то відповів так, я так називаю свою маму. Лише пізніше я дізналася, що це була його колишня, а я про неї і не знала, і вона не знала про мене. До речі, їх стосунки закінчилися тим, що вона його вигнала. Моя мила, сподіваюся, ти його теж виставила. Ну, звісно ж так, але про його справжнє подвійне життя я дізналася лише через півроку, коли його колишня, він повернувся жити до неї, почала копати про це. Вона зв'язалася зі мною, щоб підтвердити свої підозри. Коли він дізнався, що це я допомогла викрити його, то звинуватив мене у тому, що його вигнали, і почав погрожувати. Це погано для нього закінчилося. Відтоді я більше нічого про нього не чула, як і його колишня. Він постійно знімав гроші, але ніколи не мав при собі навіть на проїзд. Я запропонувала разом вести облік витрат, зробити з цього щось на кшталт гри, і він одразу відмовився, і не дивно. Я була такою наївною. Зараз намагаюся вмовити свою наречену зробити це разом зі мною. Не через зраду, а через те, що в неї ноль самоконтролю і вона працює в роздрібній торгівлі. Це дуже погане поєднання. Щодня вона приносить додому якусь дрібничку, всього за десять баксів купила, яка нам абсолютно не потрібна і ніколи не знадобиться. Різна білизна до та після роботи. Моя колишня дружина завжди вдягала сексуальні стрінги, коли йшла до одного конкретного друга. І мені знадобилося багато часу, щоб щось там запідозрити. Якось вона невимушено згадала, що її жорстокий і контролюючий колишній змушував її носити стрінги, коли вони були разом. Вже з того моменту я почав помічати збіги, але вона пояснювала це тим, що це був останній чистий комплект. Виявилось, що вона і справді була таємно роками із тим хлопцем. Почав масово купувати засоби проти випадіння волосся, вибілювати зуби, краще одягатися на роботу, почав більше займатися спортом, змінив наш інтим. Він раптом захотів секс щодня замість звичної схеми через день. Ми дотримувались цієї схеми більше десяти років. Я тоді сказала: ого, це так само, як і на початку нашого шлюбу. Але все було не так класно, він просто був постійно збуджений, і я підозрюю, що він просто думав про неї. Все почало перетворюватись у конфлікти, а потім мовчазне ігнорування днями. І наприкінці подушка між нами в ліжку. Він вже був відданий їй, хоча офіційно ще був зі мною.
Він був грубим і тільки зі мною. Я думала, що він просто виснажений і робила все, щоб йому було легше. Терпіла деякий час, а потім прямо сказала: те, як ти поводишся, не схоже на тебе, що з нами відбувається. Він зламався, все розповів і був радий, що більше не треба брехати, і всю свою внутрішню біль він звалив на мене. Дуже, блядь, приємно, таке сутуле собача, блядь, попалося. Тільки вдумайтесь, він зраджував мені щонайменше вісім місяців з різними випадковими людьми з інтернету, а потім він знайшов одну ту саму, яку покохав, і вже планував життя без мене. Моя ситуація дуже на це схожа. Я сильно за нього переживала, бо у нього був посттравматичний стресовий розлад після служби і депресія. І раптом за кілька тижнів його просто ніби перемкнуло від любові до відрази, і потім він просто зник, до біса того негідника. У мене було майже так само, тільки вона ніколи не зізнавалася. Я побачив їхню переписку про спільне майбутнє і як він збирається це приховати від дружини. І добре, що я вчасно про це дізнався, покинув її, а його дружина подала на розлучення. І от, здавалося, їхнє майбутнє, про яке вони мріяли разом, але спойлер, нічого в них не вийшло. Вона залишила відкритим месенджер. Це був скайп, це було так давно. Я приношу їй вечерю, а вона саме пише йому. Я якраз побачив усе повідомлення, коли вона брала тарілку. Іноді я думаю, а може вона хотіла, щоб я це побачив. Я навіть не хочу про це думати, це не має значення. Я вже пішов далі у своєму житті, а її, до речі, кинули через тиждень після переїзду. Отака от любов. Кожного разу, коли мені зраджували, була різка зміна в поведінці, ніби перемикач. Деякий час повна тиша, а потім ти відчуваєш, що тебе більше не поважають і не ставлять тебе на перше місце. Це не просто мовчання, воно багато про що говорить. Це відчуття, ніби тебе зменшили в розмірі, ніби тебе більше не існує, і це дуже б'є по гідності. Любі слухачі, уявіть ситуацію. Ви заходите до кімнати свого партнера і бачите щось, що одразу викликає у вас підозру про зраду. Напишіть у коментарях, який предмет вас би найбільше насторожив. Як саме в побуті можна було б запідозрити зраду? Абсурдні звинувачення у зраді без жодних на то причин. Мій божевільний колишній вигадував, ніби я сплю з його друзями та родичами, а потім кричав, що я телепатично передаю йому почуття провини. Казав, що я знаю, що ти думаєш. І потім додавав якусь огидну маячню, коли насправді я лише думала, а як я взагалі тут опинилася, як я сюди втрапила і як позбутись цього психа. Постійні розмови про одного і того ж колегу, а він сказав, ой, а ти знаєш, він зробив, ой, а ми з ним ходили на каву і таке інше. Зауважте, що іноді буває навпаки, взагалі не згадують ні слова про людину, щоб не видати себе. У моєї колишньої була ще одна фішка. Коли я був поруч, вона ніби не знала того хлопця, не дивилась у його бік, але з іншого кінця кімнати я бачив, як вони захоплено щось обговорюють.
Я це переживаю зі своєю дружиною. От у мене є тільки два колеги, точніше, одна коліжаночка, а інший повний дурень, з яким у нас немає нічого спільного. Тож, коли я розповідаю щось про роботу, я майже завжди говорю про неї. Але одразу додам, в мене до неї зовсім нічого немає. Проте моя дружина трохи ревнива. Вона нічого не казала, але я стараюся не розповідати надто багато історій, щоб не насторожити її. Тож, почувши ваші коментарі, я тепер думаю, що це теж може виглядати підозріло. Трендець. Брате, моя тобі порада, сходіть усі разом у бар з колегами та їхніми партнерами, якщо вони є. Така невеличка зустріч, і дружина побачить, що той хлопець і справді дурень, а дівчина точно не твій тип. І тобі не треба буде нічого пояснювати. Ну ви ж одружені, врешті-решт. Мені це допомогло, коли моя дружина подумала, що я щось відчуваю до єдиної подруги з дитинства. При цьому вона бачила її лише на фото, але коли ми зустрілися, вона побачила, як та поводиться, і прийшла вона разом з хлопцем, тож моя дружина зрозуміла, фото то ще не все. Вона більше ніколи мене не ревнувала. Вона постійно питала, де я, і звинувачувала у зрадах. Я працював по більш ніж дванадцять годин на день на віддаленому об'єкті нафтовидобутку. Тож просто скажи мені, блін, коли я мав час з кимось крутити? Я ледве мав час, щоб продукти купити. Ох, можете порадіти за мене в лапках. Мій чоловік теж отак себе поводить уже рік. Спочатку я серйозно подумала, може мені варто змінити щось у своїй поведінці, щоб йому було спокійніше, але постійні звинувачення дали мені зрозуміти, що справа не в мені. Тепер він уже каже, що це через травму з попередніх стосунків. Але, come on, серйозно, ми з тобою разом вже десять років, одружені сім, і лише зараз ця травма спливла отак раптово. Якщо чесно, я навіть не знаю, з чого б мені почати, щоб дізнатися усю правду, але можливо, мені й не треба доказів. Ці всі підозри постійно виснажують настільки, що жити так просто вже неможливо. Коли вона завагітніла, при тому я фізично не можу нікого зробити мамою, просто не можу, але вона завагітніла, і я себе переконав, що все там було нормально. Коли раптом стають надто закритими чи приховують телефони, хоча раніше було байдуже. Це точно, наприклад, коли зазвичай телефон спокійно лежав на тумбочці, а тепер вона ховає його під подушку. Не дозволяє викладати наші фото в соцмережі. Моя партнерка і я, мені сорок один, а їй сорок шість, вже два роки не маємо жодного спільного фото, ні онлайн, ні взагалі. Треба б зробити їх, але тільки вона чомусь виглядає добре на фото. Коли ми були разом, її телефон завжди був в режимі не турбувати. Вона казала, щоб не було сповіщень і ми не відволікались. Вона носила телефон навіть у ванну, коли просто мила руки. Почала менше спілкуватися зі мною, вибухала злістю навіть через дрібниці і ніколи не згадувала мене в соцмережах, викладала спокусливі фото якісь. А я це все ігнорував, бо я був дурний і наївний.
Моя подруга знайшла бюстгальтер під ліжком свого хлопця, і він сказав, що це речі дівчини його сусіда по кімнаті, але ми її знали, і вона явно не носила інший розмір. Незважаючи на все це, вони заручилися, і ось, коли вона поїхала з міста, вона отримала анонімного листа. Поки кицька у від'їзді, миші граються. Там було ім'я нареченого і написано «Він тобі зраджує». І знаєте, що він сказав? Він звинуватив її молодшу сестру, мовляв, вона просто заздрить, що старша виходить заміж першою. Сестра все заперечувала, але вона все одно вийшла за нього заміж, блін. І ось вони вже п'ятнадцять років разом, у них троє дітей, і, можливо, знаєте, що я думаю, іноді незнання – це справжнє свято. Любі слухачі, а як ви зрозуміли, що ваш партнер вам зраджує або маніпулює вами? До прикладу, коли людина знецінює, уникає, звинувачує в усьому тільки тебе, відверто маніпулює, це вже не любов. Тепер ваша черга, пишіть свої спостереження в коментарях. І на цьому все, мої слухачі. Якщо ви колись проігнорували ознаку зради, то знайте, ви не самі. Підтримайте це відео лайком, щоб воно дісталося до тих, хто ще проходив цей досвід. І, звісно ж, підписуйтесь, бо нові історії вже готуються, і вони ще цікавіші.